Вітаю! Давайте проверим с вами домашнє завдання. Перша задача у нас була така. Маятник являє собою невеличкий магніт, підвішений на нитці. Порівняйте тривалість коливань маятника до повного загасання у випадках, коли він перебуває над дерев'яним столом і над алюмінієвим листом. Ну, в даному випадку я розумію, кожен з вас подумав і розуміє, що <clears throat> ні дерево, ні алюміній, вони не являються феромагнетиками. Тому, якщо магніт коливається, то він не буде притягуватися ні к дерев'яному столу, ні к алюмінієвому листу. І тоді, мабуть, нічого не відбувається, тому що кожного разу коливання будуть відбуватися безпосередньо, перешкоджати буде тільки повітря. Але це не зовсім так. Тому що якщо ми кажемо про дерев'яний стіл, то, мабуть, ви праві, там заважає тільки повітря. Але якщо ми говоримо про алюмінієвий лист, то бажано розуміти, що зараз ми перейшли з вами вже до теми електромагнітна індукція. Зараз це не розв'язання, але я трохи пояснення зроблю. Давайте, от я прям взяла чернетку для себе, у мене потім буде відповідь на завдання, все подивитись, але дивіться, якщо у нас є, наприклад, алюмінієвий лист, я від руки просто чернетку нарисую. Ось у нас такий алюмінієвий лист. В нього є площина, ось ця, і якщо у нас буде змінюватися магнітне поле, яке буде пронізувати цей лист, ну, наприклад, якісь лінії, звідки вони виходять там, з Северного полюса, вони виходять сюди, ось таким чином, а потім вони там проходять таким чином. Ось тут вони проходять. Ні, ну тут, мабуть, ми їх бачимо, потім ми їх не бачимо, потім вони знов виходять, ну і таке інше. Тобто я отут потроху рисую. Це лінії магнітної індукції. Я підпишу навіть. Що відбувається? Вони змінюються, число ліній магнітної індукції змінюється, і ось тут, в цій площині, у нас можуть образовуватися контури. Їх може бути багато. Бачите, скільки? Я можу як завгодно їх рисувати. Вони можуть великі бути, вони можуть маленькі бути. А що значить, що образуються такі контури? Це значить, що по такому контуру може протикати струм. І якщо магнітне поле сквозь ось цей контур буде змінюватися, то в цьому контурі може з'явитися індукційний струм. Але цей індукційний струм, згідно правилу Ленца, він буде такого напрямку, що його магнітне поле буде намагатися заважати зміні зовнішнього магнітного поля. Тобто, якщо у нас відбувається коливання маятника над алюмінієвим листом, то магнітне поле по мірі проходження маятником, магнітиком буде змінюватися. І ось в цьому алюмінієвому листі будуть з'являтися такі контури з індукційними струмами. Їх буде багато, і у кожного із них буде магнітне поле, яке намагається заважати коливанню ось того маятника, маленького магнітного. І це означає, що коливання будуть загасати набагато швидше. Ось як це відбувається. Але це була моя чернетка для того, щоб, ну, трохи ви здогадались. Давайте ми запишемо, як це має бути пояснення. Тобто, <clears throat> якщо у нас коливається маятник над дерев'яним столом, то цим коливанням заважає тільки опір повітря. Але за умовами маятник у нас маленький. А якщо він маленький, то і опір повітря теж буде не дуже значним. Тому коливання можуть бути достатньо довгі. Якщо у нас магніт буде коливатися над алюмінієвим листом, то, як я вже сказала, в площині цього листа можуть утворюватися індукційні струми кругові. Напрямок магнітних полів цих струмів, згідно з правилом Ленца, він буде мати напрямок такий, що буде заважати коливанням магніту, протидіяти коливанням магніту. І тому, якщо ми на це будемо дивитися, ми побачимо, що тривалість коливань над алюмінієвим листом буде трохи менше. Ні, вибачаюсь, не трохи менше, помітно менше. А зараз ми з вами навіть це подивимось. Зараз текст допишеться, і я хочу вам показати. Ми цього літа намагались деякі експерименти робити і дещо записували. І є експерименти, які стосуються безпосередньо нашої зараз теми. Але у нас не було там алюмінієвої пластинки, але під рукою була мідна пластинка. Тим не менш, ви ж розумієте, що ні алюміній, ні мідь не являються феромагнетиками. Тому в даному випадку взаємодія буде саме не феромагнітна, а пов'язана з тим, що з'являються індукційні струми. Давайте подивимось, як це відбувається. Ось у нас, ага, він автоматично не хоче, ну зараз. Ось у нас маятник, який коливається, і є пластикова пластинка, ну тобто над дерев'яним столом він так коливається. Це неодимові магнітики маленькі, бачите, ми 4 штучки сліпили. Ось вони коливаються над пластиковою пластинкою, так само, як над столом, вони зовсім не змінюють свої коливання. Бачимо, що можуть ще довго коливатися. Зараз ми приберемо цю пластинку і замість неї поставимо ось таку пластинку мідну. І дивіться, що відбувається.
Майже відразу коливання загасають. Але зараз ми спробуємо знов розкачати маятник. Вже не будемо з пластиковою пластинкою, а бачите, ще за пластинкою пішов. Розкачаємо маятник, нехай він коливається, і ми підставимо під нього відразу мідну пластинку. Подивіться, як це відбувається. Дивіться, як швидко загасають коливання. Тобто ось в цій пластинці у нас виникають індукційні струми, їх магнітні поля, вони заважають коливанням цього магніту. І коливання дуже швидко припиняються. І це ви зараз побачили. Добре, рухаємось далі. О, тепер він коливається. Наступна задача. Які перетворення енергії відбуваються в індукційному генераторі електричного струму? Ну, ось тут я не знаю, хто з вас до чого дійшов в своїх висновках, але давайте ми розіб'ємо всі можливі такі варіанти на кроки. Я не буду прям заглиблюватися, але будь-яка механічна енергія, неважливо, це буде енергія руки, якою ми будемо обертати рамку, але буде енергія пара, яка буде обертати вал, але буде енергія води, яка падає з висоти і намагається допомогти обертатися колесу. Неважливо, ця енергія механічна, вона буде переходити в енергію обертання рамки в магнітному полі. Тобто у нас обертається безпосередньо механічний варіант на те, щоб рамка теж оберталася. Рамка розміщена в магнітному полі. До чого це приводить? А ми вже розуміємо, якщо у нас рамка замкнена, обертається в магнітному полі, то це призводить до виникнення індукційного струму. А індукційний струм – це вже перетворення в енергію електричного струму. Тобто ось таким чином можна покроково це розкидати. Але зрозуміло, що якщо хтось з вас був більш точним і кроки зробив меншими, ну дуже добре, молодці, нічого не можу сказати. Але ідейно ось такі кроки бажано було виділити. А що ви до цього додали, ну, мабуть, трохи більше, мабуть, на якомусь прикладі розв'язати цю задачу. Це теж можливий варіант і теж буде правильне розв'язання. Тому подивитесь і спробуйте себе більш-менш оцінити. Все, на цьому ми можемо з вами зробити паузу і відпочити.